Привіт! Сьогодні буде важливий урок. Сьогодні будемо говорити про те, як визначати рівні. Зробимо спочатку декілька кроків назад і подумаємо, яким саме чином ми, звичайні домашні спекулянти, можемо заробляти на ринках, не маючи при цьому мільярдних капіталів. Наші смішні обсяги на ринку ніяк не можуть зрушити ціну валюти, криптовалюти, сировини чи якихось акцій. Суть в тому, що ми маємо доєднатись до руху великих капіталів, тобто рухатися разом із ним. Якщо ми бачимо, що великий капітал буде продавати актив, то ціна буде падати, і ми також разом із ними будемо продавати. Якщо ми бачимо, що у нас великий капітал буде купувати актив, тобто що його теперішня ціна занижена, то ми будемо також його купувати, бо в перспективі ми будемо його продавати за більш значною ціною. То що нам для цього треба зробити? А для цього нам треба зрозуміти та прочитати ті підказки, які залишають на графіку саме ці великі капітали. Також треба розуміти, що фонди та інвестори не будуть купувати активи за завищеною ціною. А також вони не будуть продавати свої капітали, тобто акції, валюти чи якусь сировину, метали за найнижчими цінами, бо їх мета – зробити якомога більший прибуток для своїх компаній. Таким чином, розуміння цих двох принципів веде нас до висновку, що ми маємо без якоїсь інсайдерської інформації зрозуміти, де саме ці великі капітали, ці інвестори, ці фонди будуть купувати активи, а де саме вони будуть їх продавати. І у нас для цього є лише графік поведінки ціни. А вже ж ви можете аналізувати і глобальну економічну ситуацію, політичні обставини, це також впливає. Але при цьому у мене до вас є гарна новина. 90% всіх економічних новин вже закладені в ціну. А якщо ви вже деякий час перебуваєте на ринку, ви, скоріш за все, вже звернули увагу на те, перед виходом дуже сильних економічних новин, а ринок дає підказки у вигляді свічок, патернів, а може якихось накопичень на ринку консолідації. Це ті самі 90% випадків, коли всі новини вже закладені в саму ціну. 10% я залишу на якісь форс-мажорні обставини. Про що це говорить? А це говорить саме про те, що ці великі інвестори, великі фонди, великі капітали, вони заздалегідь знають, куди буде рухатись ціна. І вони планують свої угоди, тобто вони знають, чи вони будуть купувати актив, бо ціна буде рухатись догори, і там вони будуть його фіксувати та продавати, чи вони навпаки знають, що зараз буде Дуже стрімко падати ціна на актив, і вони виставляють дуже великі обсяги на продаж. Тож, для того, щоб нам заробити на коливаннях цін, ми маємо визначити, де саме та в який бік цей великий інвестор або великий фонд буде виставляти свої ордери. І чи будуть це ордери на покупку, або це будуть ордери на продаж. Саме ці ціни, які цікаві для інвесторів та для великих фондів, це і будуть нібито рівнями. Тобто рівень – це та ціна, яка вигідна для великих гравців на ринку. Рівень підтримки – це та ціна, за якою ми очікуємо будуть великі покупки. Рівень опору – це та ціна, за якою ми очікуємо будуть продажі. Ви могли натикатись на різні назви одних і тих самих понять. В Smart Money ті самі рівні підтримки та опору будуть називатися зонами ліквідності. В об'ємному аналізі рівнями будуть виступати зони з найбільшими чи з найменшими обсягами покупок або продаж. Психологічні або ж круглі ціни – це також певні рівні, на яких ми очікуємо реакцію ціни. Тож сенс один і той самий. Це знайти рівень або діапазон рівнів, тобто діапазон цін, від яких ми будемо очікувати реакцію. Тобто звідси ми можемо спрогнозувати, куди саме піде ціна, чи вона буде падати, чи вона буде зростати. А як саме називати цей саме діапазон? Рівнем, діапазоном, зонами ліквідності – це вже ваша справа. Систем та стратегій на ринку напридумували вже дуже багато. А це значить, що і пошук цих самих зон інтересу, їх також багато. Один з найпоширеніших методів пошуку рівнів – це метод за кількістю дотиків. Давайте перейдемо на графік та подивимось, як працюють такі рівні. Ми знаходимо на графіку область, від якої будемо очікувати реакцію ціни. Коли ціна відскакує від певної області, вона відскакувала тут, також вона відскакувала ось тут, тобто вона відскакує декілька разів. І ми припускаємо, що тоді, коли ціна підійде знов до цієї області, ми також очікуємо реакції ціни на низ. Але чомусь на практиці такі рівні з легкістю пробиваються, і ви це бачите. Справа в тому, що такі рівні з часом втрачають свою силу та актуальність. Подивіться, на лайткоїні дуже гарна ситуація. Ми бачимо реакцію ціни у минулому, навіть позаминулому році. Тобто Ми бачимо реакцію ціни в грудні, ми бачимо реакцію ціни в січні, і ми припускаємо, що в березні нового року ціна знов-таки буде звідси падати. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що за цей проміжок часу ситуація на ринку вже змінилась, і за цими цінами продавці вже не хочуть продавати свій актив, бо вони розуміють, що актив, наприклад, недооцінен. І вони розуміють, що ціна буде рухатись далі догори. Навіщо ж їм продавати за низькими цінами, якщо вони припускають, або ж, можливо, вони знають, що ціна буде рухатись далі догори. Тож їм за цими цінами тепер вигідно купувати. Інший метод, дуже популярний за кількістю дотиків, це три дотика і на четвертий вхід. Давайте подивимось ситуацію, яка була на ефірі в грудні минулого року та на початку цього року. Такий метод входу, він вважається більш підтвердженим. Тобто ми маємо три дотика, а вже на четвертий відкриваємо свою угоду. Тож давайте подивимось, що у нас було на ефірі. На ефірі у нас була така ситуація. У нас є якась область. Знов таки, ми визначаємо, нібито ціна реагує дуже добре на цей рівень 3,5 тисячі за ефір. Раз відскакувала, другий раз підійшла, також відскочила, третій раз підійшла, ми також відскочили та пішли до гори. І ось тут для нас, для маленьких гравців на ринку, стається пастка. Що тут коїться? Ви маєте розуміти, що такі рівні їх на графіку бачать всі. І це саме ті місця, де вас використають для розвантаження своїх позицій ті самі великі гравці, до яких ви нібито доєднались. Але по суті, що ми тут маємо? Ось тут на четвертий дотик маленькі гравці виставили свої ордери на покупку. І вони очікують, що тут буде актив зростати і переб'є ось ці хаї. Що має трапитись для того, щоб ви купили актив? Вам його має хтось продати. Тож, ті самі великі гравці і продають вам цей актив. Тобто в них тут стоїть дуже великі обсяги на продаж. І ваші стопи просто тут зносять, бо ціна просто обвалюється і рухається на низ. То що тоді робити, якщо всі рівні бачать всі учасники ринку? Шукайте той метод, який буде зрозумілий саме для вас. Якщо це пошук неефективностей за smart money, та ви його розумієте, та він приносить вам прибуток, Використовуйте його. Якщо це торгівля від ковзної середньої, де у вас ковзна середня виступає вашим рівнем підтримки або рівнем опору, і це також приносить вам прибуток, будь ласка, використовуйте його. Головне, щоб це приносило вам прибуток, та для вас цей метод був зрозумілий. Я розкажу один зі своїх методів пошуку актуальних та сильних рівнів. Важливо, я не претендую на те, що мій спосіб визначення рівнів підтримки та опору – це є істина в останній інстанції. Це те, що працює для мене. Якщо вам імпонує мій примітивний підхід, я пропоную вам прийняти до уваги мої методи та перевірити їх на бектестах. Тож, все, що я скажу далі, це лише мій особистий погляд на ринок. Ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись, але це те, що працює для мене. Тож, по-перше, найсильніший та найактуальніший рівень – це найближчий рівень. Друге та головне. Кожна зупинка на графіку, кожен екстремум – це місця, де були покупки або ж продажі. Це означає, що ці ціни, вони цікаві для покупців та продавців. А це нас приводить до першого висновку, який я зробила раніше. Це те, що коли ціна знов підросте до цих позначок або ж впаде до цих позначок, ми будемо очікувати знов-таки реакцію ціни за цими цінами. Третє. Якщо вам важко спочатку визначати рівні в свічках, я пропоную вам перейти на лінійний графік та подивитись на місця зупинок. Що ми тут можемо побачити? Ось тут у нас була зупинка. Ось тут була зупинка. Ось тут була реакція. Ось тут була реакція. Таким чином, ви будете бачити, де саме у вас була реакція ціни, на яких рівнях. І вже потім можете визначати ці області в свічках. Четверте. Найголовніше. Глобальні рівні, вони сильніші та важливіші локальних. А що ж таке глобальні та локальні рівні? Глобальні рівні – це, по-перше, рівні зі старших таймфреймів, а також рівні основної головної глобальної структури, тобто глобального тренду. Що ми бачимо тут на графіку? Найвищий максимум, а також найнижчий мінімум – це буде глобальними рівнями. Всі рівні, які знаходяться між ними, Давайте. Ось цей рівень, ось тут була реакція, ось цей рівень, ось тут була якась реакція, ось цей рівень. Це все є локальними зонами, локальними рівнями. Тож ви маєте запам'ятати, що глобальні рівні, вони найважливіші та найсильніші. А як це буде впливати на вашу торгівлю? По-перше, якщо ви будете торгувати, наприклад, на молодшому графіку, і ось цей весь рух на молодшому графіку, ось ці висхідні свічки, вони будуть висхідним трендом. І тоді, коли ви визначите, наприклад, на молодшому графіку на H1 або на М30, на М15 якийсь рівень підтримки, і ви будете очікувати тут покупки, ви маєте обов'язково враховувати глобальні рівні, тобто рівні зі старших таймфреймів, тому що вони будуть сильніші. Якщо ви будете купувати за цими рівнями, і ви будете нібито встрявати в глобальну зону, в якусь зону зі старшого таймфрейму, то ви маєте розуміти, що зона зі старшого таймфрейму вона буде сильніше, і тому у вас буде тут, скоріш за все, стоп-лосс. Глобальні рівні, вони формуються на екстремумах, на найвищих та найнижчих точках на графіку, які ви бачите. Ще важливе про рівні. Рівні, вони дуже рідко визначаються саме як одна лінія, тобто це не буде просто якоюсь ціною, це не буде максимальна ціна, бо дуже часто ціна просто не дійде до цих позначок. Рівень визначається найчастіше як певний діапазон цін. Ви можете визначати цей діапазон за цінами відкриття та закриття, або ж за цінами відкриття та мінімальними цінами, або ж за максимальними цінами та за цінами закриття. Тобто це певний діапазон цін. Або ж ви можете визначати ще його за допомогою такого інструменту, як індикатор ATR. Цей індикатор показує середню волатильність на певний проміжок часу на даному інструменті. А весь цей діапазон можна поділити на три частини. Тобто найближча межа, визначимо лініями, найближча межа, середина діапазону, а також найсильніша межа цього діапазону, вона буде найдальша. Тож ви маєте розуміти, що якщо у нас є підхід до зони і свічка лише торкнулась початку цієї зони, тобто вона підійшла до найближчої, найслабкішої межі всієї зони, і у вас формується сигнал на відкриття угоди, ви маєте розуміти, що такий сигнал він буде слабким, тому що чим глибше буде занурення всередину цієї зони, тим сильніше буде реакція. Тож, коли ви торгуєте ось такі Слабкі дотики, ви маєте розуміти, що у вас має бути або стоп-лосс з великим запасом, або ж ви можете зовсім пропускати такі сигнали. Запам'ятали, що у нас область вся може ділитися на три частини: найслабкіша, середньої сили, а також найсильніша. І ви бачите, коли ми повністю проколюємо весь діапазон, то у нас є дуже сильні реакції. А тепер я хочу поділитися з вами алгоритмом пошуку рівнів на графіку. Давайте відкриємо якийсь інструмент. Що ми маємо зробити? Це знайти поточну ціну, тобто ми знаходимося тут. Окей. Далі. Визначити, в якій стадії ми зараз перебуваємо. У нас є нібито висхідні максимуми та висхідні мінімуми. Ми можемо перейти на лінійний графік та побачити, чи оновлювались у нас максимуми та також мінімуми. Тобто у нас був максимум, був мінімум. Цей новий максимум був вищий за попередній, мінімум також був вищий за попередній. Тобто ми визначили напрямок. Для тренду ми маємо знайти два рівні. Це найближчий мінімум, а також найближчий максимум. Це ми робимо для поточної ціни. Тобто ми шукаємо, де у нас був найближчий мінімум до цієї ціни, а також найближчий максимум. Далі, тоді, коли ви знайшли найближчі максимуми та найближчі мінімуми для висхідного руху, для тренду, ви маєте зрозуміти, що краще торгувати за трендом. Тобто, якщо у вас висхідний тренд, ви маєте доєднуватись після корекції від зон підтримки на продовження висхідного тренду. Якщо у вас тренд низхідний, то ви маєте відкривати угоди на продаж від рівнів опору, тобто на низ. Якщо ж у вас така ситуація, що у вас не може оновитись ані максимум, ані мінімум, то ви знаходитесь в стадії флету. Наприклад, ось ця ситуація зараз намагаємось пробити мінімум, і ми не можемо його оновити. Тож тут може бути така ситуація, що ми підійдемо до якоїсь зони, до цієї чи до цієї, та не зможемо оновити максимум. Тобто це буде ситуація невизначеності на ринку, і яка буде в такій ситуації ви маєте просто визначати два діапазони і відкривати угоди в обидві сторони. Таким чином, ви можете з легкістю навчитися знаходити рівні підтримки та опору для будь-якого інструменту на ринку Форекс чи на криптовалютах, та вже шукати сигналів від цих рівнів. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це буде моєю особистою мотивацією робити частіше більше уроків для новачків. Бувайте та бережіть себе.